Списувались з ним. На фронті, на нульовій лінії завжди важко було. Казав, що будемо держатися.
Так про свого товариша згадує військовий Ростислав Соломон. Чоловік прийшов попрощатися з 25-річним Сергієм Авксентєвим, який загинув на війні з Росією.
Коли почалося 24 числа, то всі ж пішли, і Серега пішли, і ми всі зібрались, пішли в воєнкомат. Ну, хто в воєнкомат, хто як Серега в часть ТРО. Это получилось, що хорошого чоловіка не стало. Знав його зі школи, він в старших класах був, я младший. Познайомилися з ним такими, бігали вместе. Активним був, спортом займалися, ми з ним футбол постійно бігали, виїжджали на вилазки, там постійно вместе гуляли.
Панахиду за загиблим влаштували 9 грудня у Свято-Успенському соборі Полтави. Попрощатися прийшли рідні, друзі та знайомі воїна.
Молимось тобі, вислухай і помилуй.
На війну Сергій Авксентєв пішов добровольцем. 28 листопада отримав поранення під час артобстрілу поблизу села Чорнопопівка Луганської області. Після цього був у реанімації у Дніпрі. 4 грудня, не вийшовши з коми, помер.
Навчався на спеціальності виробництва харчової продукції. Закінчив успішно його, отримав диплом. Був одним із кращих студентів нашого закладу. Добрий, відзивчивий. В групі відносились до нього дуже з повагою його одногрупники, викладачі його цінували як студента. Завжди веселий, усміхнений, займався волонтерством. Не можемо прийняти, не можемо змиритися з даною новиною.
У Розсошенцях, де народився воїн, його зустрічали живим коридором із квітами. До батьківського будинку попрощатися із молодшим сержантом прийшли сусіди та односельці. З 10 років хлопця знав тренер з волейболу Григорій Прядченко.
Я бачив в ньому задатки волейболіста. Потім почав він на турніку займатися. Кажу: "Сережка, вийшов, кажу, давай я тобі зараз піднімемо турнік, щоб ти ногами не касався полу". О. І я йому підставили доски туди, все ж. Займався боксом ще, Сережка. Я з ним піддержував зв'язь. Я кажу: "Серега, а що ти пішов на повара не те?" А він каже: "Григорій Васильович, мені подобається на повара".
Поховали воїна на Розсошенському кладовищі. У Сергія лишилися батьки та сестра. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.